Вітаю всіх! Повторюю ще раз розклад про Запоріжжя, щоб паніку вам не нарозводити. А тьотя Фаня мені, до речі, вилазить постійно. Ну, людина працює, що вас дивує? Працює людина. Це її підхід, але, будь ласка, не треба мені його переказувати. І так, Запоріжжя. Запоріжжя. Ситуація на лютий 2026. Запоріжжя. Ви знаєте, нічого нового, особливо. Нерви так, обстріли так, загрози для будинків залишаються. Наступ в сторону Запоріжжя є. Наступ в сторону Запоріжжя є, логічно. Цей наступ буде активним. Активність є. Наші стримають його, наші його стримають. Але по четвірці мечів вони його стримають відносно не повністю на 100%, скажу так. Але влада за цим слідкує. Зупинка. Знову йде зупинка в якійсь точці. Четвірка мечів на це йде. Вона мені знову випадає. Тобто, знову оці перемовини починають діяти на те, щоб була ця зупинка. Цього хочуть, цього прям вимагають, цього намагаються зробити. Вийде? Вийде. Тому що перемовини мають багато раундів. Який раунд? Кожен раунд має величезну вірогідність. Що вона випадає, вірогідність 90%. Далі від нас не залежить.